Назар Парфенюк – молодший сержант, до Нацгвардії мобілізувався у 2018-му. Згодом підписав контракт і продовжив службу. Розповідає, їхній підрозділ прибув на одну з ділянок українсько-російського кордону за 2 тижні до повномасштабного вторгнення.
Ми заїхали 8 лютого 2022 році на ротацію. Ми стояли на кордоні, у нас була СП, ми стояли на кордоні в селі Олександрівка, на кордоні з Росією. От, і там уже зранку нам подзвонили, сказали, що почалось повномасштабне вторгнення, і намагалися звідти вийти. Вийшли тільки звідти 24 лютого, аж ввечері, і ми поїхали в Рубіжне тримати місто. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там велися жорсткі бої, але місто тримали. У нас були блокпости на в'їздах в Рубіжне. Ми стояли на тих блокпостах, тримали, щоб не зайшли. Вони заїжджали колонами і піхотою через ДРГ, так само через ліс заходили. Тобто ми відбивали всіми силами, які ми могли.
Після відходу з Рубіжного підрозділ Назара відправили під Бахмут. Це вже було у 2023 році. Там нацгвардійці брали участь у боях за Соледар.
Там ж був Вагнер. Вони дуже напливчасто йдуть. У них була така тактика, вони по 8 чоловік підходили. Ну, 15 метрів підходили до нас, до нашого будинку. Ми зайняли оборону в будинку вже перед колією. І там вже з ними були бої дуже тяжкі. Почав підніматися по сходам і вже полетіли в нас гранати в підвал. Мене поранило, і вже вони нам сказали: сидіть, чекайте команди. У нас не було іншого виходу, тобто, ну, ми в підвалі, вони зверху, тобто, ну, вийти нам ніяк звідти не було. І вже вони нас тоді вивели з підвалу і взяли в полон.
Про полон Назар Парфенюк розповідає.
Перед тим підвалом, де нас завели, де ми вже сиділи аж до самого обміну, нас ще в 5 будинків заводили, тобто допитували, на відео знімали там, тобто що ми розказуємо, чи ніхто не путується, тобто хто що розказує, от, чи ніхто не бреше. Їхній командир вийшов по радіостанції і сказав, якщо ви не будете чудити всякого дурного, то тобто, ви дійдете до пункту обміну. У мене було поранення в очі, заварили чай чефір і просто взяли, мазали око і закривали його. Тобто, ну, але було в мене видно, мені хлопці казали, кажуть, тебе видно там осколки в оці.
За словами Назара, у полоні був близько 4 місяців. Обмін полоненими проводили неподалік міста Бахмут Донецької області.
У нас була така догадка, що перед Паскою буде обмін. Ми вже догадувались і ми вже собі якби то самі вираховували дні. Тобто, ну, ага, це зараз ми, ті люди саме більше сидять, вони мають зараз піти на обмін. Типа, от. Ми вже самі для себе вираховували. І ходили, 2 дні до нас приходили і списки називали. В тих списках я теж був. Було так, що нам кілометр ще треба було йти. Тобто ми Руські полонені йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси, ну, багато кого ці яскраві емоції, хтось і плакав, тобто, ну, що повернувся додому.
Від реабілітації нацгвардієць відмовився. Зараз Назар служить у Закарпатській області.
Приходили до мене, питали, чи потрібна допомога, не потрібна, але, слава Богу, я сам собі адаптувався. Я те на другий план відставляв. Те, що було, те, що сталося, то сталося. А є мрія, щоб вже нарешті це все війна закінчилась, щоб вже перемогли. І відстроювати дома, відстроювати Україну, до сім'ї повернутися вже, з сім'єю жити спокійно, тобто, ну, а не оце не знаєш, що кожного дня що станеться, тобто, ну, вже хочеться бути спокійним.